І знову з вами справжні моменти. Вітаю вас, друзі! Показую вам гарні клумби, гарні міні-садочки, співаю оди туйкам, які є на моєму шляху, я зустрічаю, так і ялівцям. Ялівці — це дійсно ось завжди ось і так чудово. Це тут дитяча площадка. Зайшла зараз на цей майданчик. І з цього майданчика є така коротенька вуличка. Тут з цієї вулички, очевидно, приходять гратися сюди з дітками. Ми бачимо, іграшки лежать. І зараз я поведу вас цією вуличкою. Вон далі також росте ялівець. Ми бачимо з вами, зараз також наближу його вам, покажу. Он ялівець, краса ялівців, так? Ми бачимо. І виходжу, от квітнуть маргаритки. Тут скрізь по клумбах квітують маргаритки. І зараз я вас проведу однією із вуличок Кракова знову. І разом з вами полюбуюся цією красою. Ось оця така вуличка. На ній такі один, два, три, чотири чотириповерхові будинки. Я так розумію, що цей будинок, очевидно, можливо, на чотирьох власників, бачу чотири балкони, а можливо, на двох власників, тому що ні, чотири гаража я бачу. Ну, я не можу сказати точно, на скількох власників. Ну, ось показую вам знову. Не перестаю співати оду ялівцям. Звичайний ялівець козацький. Як ним не зачаровуватися, цим ялівцем? Він розростається дуже швидко. Ось оце його така особливість. Його можна стригти, придавати будь-яку форму. Я вдома стримую ріст його, тому що він дуже росте. Але якщо є ось такий куточок на присадибній ділянці, де можна посадити ялівець і дати йому волю, щоб він ріс, нехай собі росте, тому що ми з вами бачимо, що якщо росте ялівець, то там не пробиваються саме ніякі рослини більше. Далі газонна трава, далі ми з вами бачимо також ялиночки ростуть, все зелене, зелене. Я зачаровуюся саме ось цим зеленим і розумію, що треба зеленого мати вдома якнайбільше. Далі також ось такі будинки, там також туйки ростуть, але То спускаються туди будинки нижче. Зараз я хочу показати вам іще клумбочку із ялівця. Такий міні-садочок ми бачимо, що ось знову ялівці, знову ростуть туйки, знову ми бачимо далі посаджені ялинки. Перевага надається тут зеленому-зеленому. Так, і бачимо ось який ялівець чудовий. І постійно літають літаки. Мирне небо і літають літаки. Бачимо, ось яка краса. Саме подивіться, це ось отакий один ялівець, хочу трішечки зменшити, так, спробувати. Оце такий один кущ ялівця. Бачимо, наскільки це гарно. Ось вам отакий він так гарно-гарно росте ялівець. Далі такі вищі туйки, далі деревце декоративне ми бачимо так, височенький стовбур, і зверху шапочкою воно буде рости, розпускати свої листочки. І тут ось подібні такі у всіх будиночки. І хочу пройти ось далі. Мене зачаровує одна така клумбочка, яку я би назвала міні-садочком. Цю клумбочку. Тут поєднання і квіти, і рослини різні, які так фігурно пострижені. І хочу вам розказати саме ось про цю клумбу. Ми до неї підійшли, до цієї клумби, і ми з вами бачимо, як тут вистригаються ялинки. Далі також зелені насадження ялинки. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут золотисті туйки, вон пострижені, далі дві туйки стоїть, за ними ялинка стоїть. Бачимо, який величезний кущ рододендрону далі росте. <clears throat> Ось туйка, дві туйки шаровидні ростуть, юка росте, нарциси. Бачимо, ось крокуси вже відцвітають. Вони вже буйно-буйно цвіли, але вже починають відцвітати. Бачимо також ось туя, це туя смарагда. Отак вона також гарно так вистрижена. Далі то деревце таке, кульки на кронах, то, як же він називається, у нас заборчики багато також саджають з нього. Зараз не можу згадати його назву.
І туя, о, не туя, а оце канадська ялинка коніка. Я так люблю саме оці канадські ялинки коніка. У нас вдома є такі ялинки, я посадила ще багато ялинок. Ой, а далі котик сидить, дивіться. Ніколи в Польщі не побачиш котів. Всі гуляють з собаками, а котів немає. Взагалі ніколи, от скільки не йдеш по дорозі, ти ніколи не побачиш собаку, який би йшов сам. А котів взагалі немає. Якщо в когось є коти, то то велика рідкість. То ось ми бачимо кицю, яка сидить, вон така гарнюня киця. Сидить собі, очевидно, вона тут живе і вийшла на прогулянку. І бачимо, дивіться, який чарівний оцей міні-садочок. А там далі рододендрони. Оце спереду, або це пізніший рододендрон, чи це, можливо, азалія. Я вам пізніше покажу, що це за рослинка така. І хочу, ось, щоб ви полюбувалися ялинкою коніко. Раджу купувати всім ялинку коніко. Вона не росте велика, з нею немає проблем, її не треба доглядати, вона доглядає себе сама завжди. Вона завжди ось така дуже-дуже гарна. Далі бачимо туя Даніка, там, де киця біля куї, кругленька туйка Даніка. Ну, киця, бувай, піду я далі показувати. Уже ці будиночки, ось ця вуличка коротенька така закінчується. І підійду тут скільки? Один, два, три, чотири, п'ять таких будинків. Так, і йду ось іще біля будинків є такий міні-садочок, просто туйка. І далі скоро буде цвісти той кущик. І знову, знову ялівці. Ну, ялівці — це супер краса ялівці. Просто раджу всім, всім саджати ялівці. Ось ця коротенька вуличка закінчується, але закінчується вона також зеленими насадженнями. Бачимо ці туйки, які ростуть, далі ялинка. І ми з вами бачимо, як маргаритки квітують. Бачите, біленькі маргаритки тут скрізь по клумбам квітують маргаритки. І слухаємо спів пташок. Всі ми чуємо, як співають пташечки. Я вам бажаю всім гарного дня. Буду показувати далі вам гарні клумби і гарні міні-садочки.